Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – як покращити захист українців. Покращити захист на всю глибину території, не тільки на фронті, бо це окремо дуже важливе питання, але й захист кожного українця, де б ми не були. Цьому є ціла низка можливих заходів. І величезне питання, чому досі це не зроблено. Пункт перший. Не давати ворожим ракетам і дронам бачити цілі і влучати в ці цілі. Здавалося б, це таке дуже теоретичне питання, насправді ні. Тому що і дрони, і ракети наводяться за допомогою різних систем, за допомогою дронів-розвідників, за допомогою космічної розвідки і подібного. Всьому цьому можна протидіяти. Є навіть спеціальний термін – засоби протидії технічним розвідкам. І от на виробництво цих засобів якраз мала би бути звернута першочергова увага. Є такий пристрій iPetri називається, цілий проект, він виріс із цілої низки спроб таке зробити, він дуже ефективний. Він дозволяє збивати з курсу дрони, він дозволяє перехоплювати керування дронами-розвідниками, він навіть, як кажуть фронтовики, каби змушує впасти на землю, не завдаючи шкоди, бо втручається в засоби керування ними. Один є, одне є питання до них. Вони розроблені за підтримки Петра Порошенка і виробляються структурами, які він підтримує. І для влади це червона лінія. Але скажіть, будь ласка, яка може бути тут політична червона лінія, якщо йдеться про систему, яка здатна захищати українські міста, яка здатна збивати з курсу дрони-вбивці? От що ще вам потрібно для того, щоб перестати тут займатися політикою? Друге питання, і, до речі, також пов'язане з політикою. Укриття. Ми дуже багато чули про те, що коли лунає повітряна тривога, треба йти в укриття, треба ховатися. От тільки ворог постійно удосконалює засоби убивства. А в таких містах, як Харків, Суми, і взагалі всі прикордонні території, прифронтові території, можна просто не встигнути. Бо підліт балістики туди хвилини. І ми бачили і в Сумах, і в Кривому Розі, і в Дніпрі, і, і в Одесі, і в багатьох інших місцевостях в Україні, коли страждають мирні мешканці, коли рашисти б'ють тупо по сукупченню цивільного населення просто для того, щоб, як справжні терористи, наганяти жах. В багатьох країнах діє система таких невеличких сховків, які дозволяють навіть в публічних місцях людям дуже швидко сховатися, сховатись від уламків, від вибухової хвилі, від вражаючих елементів, від всього того, що дає найбільш масові жертви.
Що для цього потрібно? Правильно е- розмістити бюджет, створити спеціальні програми для того, щоб у місцевої влади і за підтримки державного бюджету були б відповідні кошти. Ну, у нас центральна влада, Зеленський, його менеджери, вони спрямовані на те, щоб гроші у місцевих громад забрати, сказати, що вони підуть на дрони, а потім ні дронів, ні грошей, ні захисту. У Європейській солідарності є законопроекти, подані вже, як це виправити. Ну, до них руки не доходять. Третє. Це знаходити і знищувати е, ті місця, звідки відбуваються пуски. Є безліч можливостей для цього. Це і ракетні удари по цих точках, і використання дальніх дронів, і технологія, яка була використана в Курській області, причому і нашими, і кацапами. Це так звані сплячі дрони, які заздалегідь висуваються на точку, ну і потім активуються. Безліч є можливостей. От тільки всі ці можливості мають бути реалізовані. А для цього потрібна зовсім інша філософія, стратегія, а головне практика виробництва української зброї. Про це ми говорили в іншому відео. Є в коментарях посилання. Подивіться, як і що ми тут можемо зробити. От коли ми змінимо як держава підхід до захисту українців, де б вони не були, тоді у кацапів буде набагато менше можливостей завдавати нам шкоди. Тоді ми переможемо і все в нас буде добре.